19 жовтня Дрогобиччину відвідав командир легендарного добровольчого батальйону “Айдар” Сергій Мельничук. Він разом із кандидатом у народні депутати України по 121-му українському виборчому окрузі Ігорем Курусом зустрілися з виборцями Франкового краю. Сергій Мельничук з головної сцени міста оголосив про підтримку Ігоря Куруса, адже знає його як надійного побратима ще з часів Революції Гідності.
З Ігорем ми знайомі ще на Майдані. Я, звісно, хотів би, щоб ви підтримали Ігоря, тому що ще звідти ми разом. Він підтримує нас постійно, надсилає нам гуманітарну допомогу. І не те, що вибори. Вибори – це так. Тоді, коли ще не було зрозуміло, що будуть парламентські вибори, Ігор був у нас.
Комбат Айдару також запевнив, що досвід, знання, авторитет, життєва позиція Куруса дадуть змогу реалізувати та втілити в життя усі його напрацювання із розвитку в Україні принципів прямої демократії та реалізувати їх на теренах рідної Дрогобиччини. У свою чергу кандидат в народні депутати Ігор Курус наголосив на важливості єднання та непростий для України час та необхідності прийняття радикальних політичних рішень.
Ми разом переможемо і зробимо так, щоб і Дрогобиччина процвітала, тому що має дуже хороший потенціал, і вся Україна була сильно економічно. Бо якщо ми будемо сильно економічно, то нашим бійцям не треба буде стояти з автоматами проти російських градів. Ми зможемо дати рішучий відсіч.
Кандидат від Радикальної партії передав командиру батальйону «Донбас» зібрані в рамках акції «Дякую тобі» побажання та подяки від дрогобичан воїнам на сході. В зоні АТО герої також отримують і зворушливі малюнки маленьких дрогобичан. Земля Івана Франка готова до змін. Треба лише людину у Верховній Раді, яка лобіюватиме інтереси мешканців регіону. Саме тому Ігор Курус закликав відповідально поставитись до Дня всенародного волевиявлення.
Я вас закликаю всіх 26-го прийти на вибори і зробити так, щоб у владі не було жодного негідника, тих людей, які ховалися як щурі і дали можливість Януковичу узурпувати владу. І якщо б ми не вийшли на Майдани, то Янукович досі сидів би на золотому унітазі і дивився на золотий батон. Тому ми повинні всі разом прийти 26 числа і сказати ні цим політикам, які зрадили український народ.
В рамках свого візиту командир добровольчого батальйону «Айдар» Сергій Мельничук вшанував також пам'ять героїчно загиблого дрогобичанина Івана Ісика, тіло якого напередодні зустріла рідна земля. На Алеї Слави, місце, де знайшов спочинок боєць-айдарівець, було покладено квіти та відмовлено молитву.